Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Зараз вирує дуже сильна хуртовина, холодно, дощ, сніг, дуже несприятливі погодні умови, падають дерева, такий собі зимовий апокаліпсис. Почалась зима. Ми вже звикли до таких ситуацій, це вже не перше і не друге в нашому житті. Сьогодні і завтра буде така дуже погана погода. До речі, в понеділок в школах буде дистанційне навчання, тому що виходити може бути небезпечно. І ті, хто можуть залишити своїх дітей вдома, департамент освіти пропонує залишити їх вдома. Я думаю, ми справимося з цією ситуацією. Вже коли все закінчиться, все буде прибрано, все буде як завжди. Це не грьобана русня і багато простіша ситуація, ніж війна. Дві перемоги у нас на цьому тижні, обидві пов'язані з тендерами. Пан Діденко, голова обласної ради, вирішив після консультацій з Олегом Кіпером скасувати виплату нагород на конкурсі на краще село. Я нагадаю, що на ці нужди було закладено 5,5 мільйонів гривень в бюджеті області, і наша фракція «Європейська солідарність» пропонувала зняти ці кошти, відправити їх на допомогу ЗСУ чи на щось більш нагальне. Але більшість під керуванням Діденка не погодилась. Але потім піднялись скандали, і волонтери, і журналісти, і всі почали казати про цю ситуацію. Також я про це говорив в своїх відео. Після консультації вони вирішили це скасувати і виплатити гроші переможцям тільки після війни. Що ж, це правильне рішення. Мене тут дуже дивує те, що вони не навчаються, тому що ось ці ситуації, вони повторюються одна за одною, і ви кожного разу в одній й тій самі граблі. Чому ось люди не можуть вивчити, що не можна так робити, і більше не робити так, не намагатись? Для мене це загадка, але будемо пильнувати. Ми повинні робити так, щоб максимально наближати перемогу, щоб менше людей загинуло, а конкурси на краще село чи там ремонт якихось равликів, вони можуть і почекати. Ну і друга новина – це те, що бюджетна комісія Одеської міськради нарешті проголосувала за скасування фінансування ремонту Київського суду.
Oh my God! Wow!
Саме через ремонт цього Київського суду люди виходили на мітинги. Я писав про цю ситуацію ще з 14 серпня. Після цього вже взяли волонтери цю тему, і після цього виходили люди на мітинги багато разів. Я декілька разів приходив з ними на мітинги. Декілька разів ми виступали на сесіях, але нас чомусь не хотіли чути. І ось рік доходить до кінця, і вже ті 12 мільйонів гривень, які були закладені на цей рік, вже неможливо витратити. Тому ці 12 мільйонів гривень скасовуються, ми будемо перенаправляти їх на допомогу ЗСУ. Ну і в наступному році також ніхто цей суд вже ремонтувати не буде. Тож тут також перемога, я дуже цим задоволений. Наступної середи зафіксуємо це на сесії. Поступили до міської ради дві заяви від депутатів про складання своїх мандатів. Це Вадим Терещук і Олена Коробкова. Було смішно читати заголовки в новинах, що депутатів в міській раді стане менше. Насправді їх стане більше, тому що ці двоє на сесіях не з'являлися останній рік, а тепер замість них зайдуть люди, які будуть з'являтися, я сподіваюся. І тому депутатів на сесіях стане більше, і будуть люди, які будуть виконувати свою присягу, яку ми всі давали на першій сесії після виборів. Тож буде цікаво. В середині тижня було перекопано водопроводну вулицю. Прямо посередині викопали одну смугу і там будуть прокладати труби водогіну. Це такий цікавий проєкт. 400 мільйонів гривень місто отримало від державного бюджету, нібито на усунення наслідків російської агресії у вигляді прокладання нового водогону. Так собі дуже притягнуто за вуха. Ми розуміємо, що хтось в Києві домовився про те, щоб в Одесі це зробити. Це, мабуть, неправильно робити зараз під час війни, але гроші міського бюджету на це майже не йдуть. Це майже повністю фінансування державного бюджету. Тож ці роботи проводяться. В принципі, нічого поганого тут не буде. Це буде водогін до новобудов, які з'явились в Аркадії, в інших частинах міста. Але це точно могло почекати. І 400 мільйонів гривень в Києві могли витратити на щось більш нагальне зараз. І ми бачимо, що війна – це нескінченні потреби. Сам навіть сьогодні донатив на автівку, а тут 400 мільйонів гривень закопуються в землю у вигляді труб. Це несправедливо. Через дуже погані шторми до узбережжя Чорного моря біля Одеси прибило баржу. Це було декілька днів тому. Ця баржа, мабуть, зірвалась з буксиру, її вже прибрали, і вона вже їде далі. Вона їхала з Миколаєва до Дунайських портів. Насправді, ось тому тижні було дуже багато суден, і судноплавство працює, навіть всі намагання Росії її зупинити їм це не вдається. І це дуже добре, це дуже тішить. Чекаємо на розблокування наших кордонів з Польщею, з Словаччиною, щоб ми також продовжили торгувати через ці кордони і також отримувати гроші, і отримати те, що нам тут потрібно в Україні. Тому що зараз ми в біді, і дуже дивно, коли наші сусіди замість допомоги блокують допомогу нам. Дуже дивно і неприємно, але я сподіваюся, що скоро це закінчиться. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.